Ранковий центр Трускавця. А, не зовсім ранковий, то вже майже одинадцята година. Не зовсім центр, але, <laughs> але, скажімо так, ранковий центр Трускавця. Бачите, ми біля майстерні шоколаду зараз. А йдемо в напрямку до бювета. Та, там так, майже одинадцята година. Потрошку хмариться, але вже так було, що хмарилося, але дощ був вночі. За дня в Трускавці ще дощу не було. А тепер триста шістдесят п'ять звідси не видно, раніше було видно, тепер от треба сюди дойти. Тоді трішки-трішки його видно. А, тут теж бузок квітне. Гарний, пишний бузок. Міротель, музей Біласа. А ми чим чекуємо до бювету. А поки сонечко є. Видимість, звичайно, набагато гарніше, якщо сховається за хмару. Видимості такої не буде. А як піде дощ, то взагалі ге-ге. Буде камеру заливати. Потяг з парковки виїжджає і їде на роботу. Потяг ночує біля костелу.
Ну, а так, місто прокидається, оживає. Насправді все починає працювати, ми вже казали, ближче до дванадцятої години. Бачите, тут теж зачинено поки що. Костел, квіти. Потяг, магнолія, найбільше люблю. Ну, це так, <laughs> з одного боку в лапках, з іншого боку, справді буде це веселить, коли нам в коментарях до магнолії оцієї пишуть, що це не магнолія. До тої сакури, що кілька метрів далі. Пишуть, що не сакура. Я в таких випадках прошу озвучити свою версію, як називається це дерево, але ж ще ніхто не озвучив. Тому якщо маєте альтернативні назви для цієї магнолії або для тієї сакури, що буде далі, пишіть. Цікаво. Що ми поїзд не доженемо і не переженемо? Та, доженемо і переженемо поїзд. <laughs> Бачите, самокат проскочив перед самим потягом на переїзді. Ну все, ми догнали поїзд і йдемо на обгін. От ми обігнали потяг. Осак на велосипеді. А він потяг залишився далеко позаду. А ми йдемо вперед. До речі, популярна прогулянка на потязі. Я бачив, <laughs> мама садить дитину на потяг, а сама йде поруч з потягом. <laughs> І дитина мамі щось розповідає, спілкується. Ну, це справді цікаво. Мені здається, так навіть цікавіше, ніж двох разом їхати в потязі, як хтось один їде, а хтось йде, і можна спілкуватися, обговорювати.
А ми підійшли вже до ялини, яка насправді є сосною. <laughs> Символ парку. Певною мірою, можливо, символ і Трускавця.
Да, не встигаю.
Магазини відкриваються. А ми дійшли до бювету, який скоро відкриється. На бюветі з нових квітів заквіт церцис канадський. Зараз ми до нього підійдемо, подивимося.
Львів Депо.
На церцис канадський якраз теж зручний час, нікого нема тут. Зможемо подивитися на квіт. Ще одне дерево, яке вважають не магнолією. <laughs> Цікаво, що, <laughs> що до гусака не було дискусій. Ніхто нам на гусака не писав, що це не гусак. А тут зараз квіточки подивимося. Бювет. Квіточки на дереві. Вони такі дрібненькі, їх не дуже добре видно, але видно. От він, церцис канадський. Можна так подивитися. Що давайте з іншого боку. По сонцю воно теж буде краще видно. Дерево гарне. Для Трускавця екзотичне до, пів... до певної міри.